Друзі, вітаю! Сьогодні будемо готувати торт «Молочна дівчинка» з полуницею. Для початку приготуємо полуничку. Її потрібно дуже гарно вимити та просушити. Торт «Полунична дівчинка» є дуже-дуже ніжним тортиком. Я дуже вам раджу спробувати його приготувати. Це будуть коржі на згущеному молоці та вершковий крем. В миску викладаємо яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Взбиваємо приблизно чотири-п'ять хвилин. Яйця повинні трошки збільшитись в об'ємі і додаємо згущене молоко, воно також має бути кімнатної температури. Взбиваємо приблизно дві-три хвилинки, щоб усі інгредієнти об'єдналися. Далі додаю розтоплене вершкове масло і одразу всипаю просіяне борошно та розпушувач. На мінімальних обертах міксера все збиваємо до однорідності. Спочатку борошно трошки перемішайте з тістом, бо інакше ви включите міксер і це борошно полетить по всій кухні. Збиваємо приблизно три хвилинки. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Тісто має бути досить рідким, але не хвилюйтесь, саме таким воно й має бути. Торт «Молочна дівчинка» випікається тоненькими коржами. Я взяла пергамент, я взяла олівець, намалювала розмір необхідний мені. Діаметр тортика буде вісімнадцять сантиметрів. І перевертаю пергамент другою стороною, щоб наше тісто не торкалося олівця. Викладаємо приблизно дві столові ложки і розподіляємо тісто по усьому діаметрі. Зверніть увагу, що я роблю дуже тоненькі коржики, я не викладаю багато тіста, тому що вони дуже сильно піднімляться під час випікання. Випікаю я при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин, але час може змінюватись в залежності від потужності вашої духовки. Це може бути і вісім хвилин, а може бути і п'ять хвилин. Тому я раджу дивитися, як вони виглядають. Ось так вони мають виглядати. Далі я залишаю наші коржики на столі і приблизно за три-чотири хвилинки я дуже-дуже обережно знімаю пергамент. Якщо ви спробуєте одразу гарячі коржі знімати, то залишки тіста будуть прилипати до пергаменту. А ось так, коли вони охолоджуються, то вони гарненько знімаються. Таким чином я випікла усі коржики і зараз будемо готувати крем для тортика.
Приготуємо вершковий крем. Вершки жирністю тридцять три відсотки вливаємо в миску, додаємо цукрову пудру. Вершки обов'язково мають бути охолодженими. При взбиванні вершків обов'язково починаємо збивати на маленьких обертах міксера, потім трошки збільшуємо. Ось до такої консистенції я збиваю наші вершки. Далі підготовлюємо полуничку. Я її промила, просушила паперовим рушничком. І буду нарізати її на маленькі шматочки. Обов'язково дивіться, щоб полуничка була дуже добре вимита. Також можна її трошки обдати окропом. Ось на такі шматочки я буду її нарізати. І підготовлюємо все для того, щоб зібрати наш тортик. Я приготувала підложку, кільце металеве для зборки тортика, встелила ацетатну плівку, щоб тортик був максимально рівний. Викладаємо трошки крему на дно і викладаємо перший корж. Крем ми викладаємо для того, щоб наш коржик добре прилип до підложки. На кожен корж я викладаю приблизно дві-три столові ложки вершкового крему. За допомогою ложки або маленької силіконової лопатки розподіляємо крем по усьому коржику і викладаємо полуничку. Також можна ще використовувати банан або суміш полуниці і банану. Взимку, коли полуничка не така смачна, можна ще використовувати консервований персик. Також дуже смачно буде у вас. Після того, як виклали необхідну кількість полунички, викладаємо другий коржик і також змащуємо його вершковим кремом. Також хочу сказати, що ви можете використовувати не просто вершковий крем, а можете додати якийсь йогурт до нього, і у вас буде такий вершково-йогуртовий крем. Наприклад, ви хочете полуничний торт, але нема у вас полуниці. Ви можете взяти полуничний йогурт або йогурт з полуничками і зробити такий вершково-йогуртовий крем. Далі я роблю прошарок банану. Також хочу сказати, що банан необхідно нарізати ось прямо перед тим, як ви будете збирати тортик, тому що він буде чорніти. Тобто ви збираєте тортик і вже тоді, коли дійшли до моменту, що вам потрібно викладати банан, швиденько його очищаєте та нарізаєте і одразу викладаєте в тортик.
Крем намагайтесь розподіляти рівномірно, щоб коржі дуже гарно просочилися. Знову викладаємо прошарок полунички. І таким чином збираємо увесь торт: прошарок полунички та прошарок бананчика. Діаметр цього тортика буде вісімнадцять сантиметрів. Коли ми його покриємо кремом для покриття, то буде приблизно дев'ятнадцять з половиною сантиметрів у діаметрі. Верхній коржик також обов'язково змащуємо кремом, щоб він не вийшов у нас сухим. Після того, як ми покрили верхній корж кремом, накриваємо тортик харчовою плівкою і ставимо у холодильник на чотири-п'ять годин. Нам потрібно, щоб він дуже-дуже добре просочився, цей тортик. Це неймовірно ніжний торт, він неймовірно смачний. Усі, хто його колись коштував, потім знов і знов замовляють саме таку начинку. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати. Я впевнена, він вам дуже сподобається. Подивіться, як наші коржі збільшились в об'ємі після того, як вони просочилися кремом. Саме за рахунок цього торт виходить надзвичайно ніжним. Він зовсім не сухий, а навпаки дуже-дуже вологий та ніжний. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки він ніжний. Я вам дуже-дуже раджу його приготувати. Я впевнена, він вам дуже сподобається. Тим паче, що можна будь-які ягоди використовувати та фрукти.